Вчинок відважної жінки – це Наталія. Днями вона стала щасливою мамою синочка. Поява на світ цього немовляти незвичайна. Чоловік Наталії загинув на фронті, захищаючи Україну. Запліднення відбулося замороженим біоматеріалом чоловіка уже після його загибелі.
Він здав біологічний матеріал і нам сказали через три дні приїхати знову. Скажуть результати. Це ж, це був березень, ми поїхали, а він в березні вже їхав на ноль, вже на Донеччину він їхав. Прийшов травень, двадцять перше травня, мені дзвонять, що його немає. Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила.
Після загибелі чоловіка Наталя хотіла зберегти частинку свого коханого Юрія поруч із собою. Розповідає, пообіцяла коханому народити, що б там не було. Проте, аби завагітніти у такий спосіб, потрібно було подолати нелегкий шлях. Багато було роботи із документами.
Оскільки вони хотіли мати вагітність і хотіли її мати швидко, і вона тому Юрію обіцяла все-таки, що вона народить дитинку, то ми вирішили скористатися деякими опціями, які могли би пришвидшити фактор настання вагітності. Цей випадок унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті.
У Рівненському обласному перинатальному центрі розповідають, що це перший випадок народження дитини через запліднення після смерті чоловіка. Вагітність була непростою. У Наталі почалися передчасні пологи.
Нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до, до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: «Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече». І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Лікар, який приймав пологи у жінки, розповідає, народила пацієнтка дитину на сороковому тижні вагітності. Хлопчика назвали Юрієм на честь тата-героя.
Все, ну, пройшло добре, але були певні моменти, то, тому що ну, вона не хотіла сама народжувати дуже, вона хотіла, щоб кесарський, ну, вона хвилювалась. Я їй говорив, що ну, будемо народжувати, що ти зможеш, ну, все в тебе вийде.
Лікарі розповіли, що Наталія разом із ще живим чоловіком планували дитину, але протягом двох років жінка не могла завагітніти.
Майже два роки тому Наталя звернулася у наш заклад з питанням проблемою завагітніти. На жаль, це часта причина в сучасному житті жінок, тому що і стреси, і захворювання інші можуть викликати проблему завагітніти. Дуже важливо, коли людина вчасно з цим звертається.
Маму із хлопчиком уже виписали додому. До слова, чоловік Наталії загинув на війні у травні дві тисячі двадцять четвертого року. А вже через рік цього ж місяця жінка народила сина, про якого кілька років мріяли із чоловіком-героєм. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.